З історії пам'ятного знаку літак Міг-15, який знаходиться в селі Слоут. При в'їзді в село Слоут багато хто замислюється, чому ж їх зустрічає літак. Встановлений він перед сільським стадіоном, представляє собою земельний пагорб, на якому встановлено літак Міг-15. Багато років цей літак є візиткою села Слоут, відправною точкою для гостей та слоутчан. Найбільш важливою є дошка, на якій викарбовані слова героям-льотчикам, які загинули в грудні 1941 року на Слаутській землі під час Другої світової війни. Здавалося б, доволі змістовна інформація про цей пам'ятний знак. Задаємося питанням, хто ж став ініціатором цього встановлення? Ідея належить Сивенку Дмитру Петровичу, колишньому директору Слоутського сільського будинку культури.
Ну, ця почала ця ідея, були ми у Коропі, пам'ятник, були в Ображіївці, і тут появилася так можливість, ми знайшли табличку із фаміліями от авіаторів, в общем, і загорілась ідея зробити цей самоліт. Спасибо, спасибо, командир воїнської частини нам не відказав, дав добро. Спасибо голові колхозу, теж не відказав, дав і кран нам, і КАМАЗ, і все. Ну, таким образом ми привезли цей самоліт, тут рихтували і поставили цей пам'ятник.
Його підтримав товариш-однодумець Тур Віктор Михайлович, водій колгоспного автобусу «Чапаєвець».
Дмитрій Петрович Сивенко підійшов до мене із пропозицією поставити пам'ятник самоліт. Тим паче у нас на пам'ятнику була планка, де було написано від воїнів-авіаторів партизанам, льотчикам, яких тут загинули, яких збили тут на території села Слаута.
Вони звернулись до керівництва колгоспу імені Чапаєва Кравченка Івана Петровича та командира військової частини Клейшміта Адіка Івановича з проханням виділити літак як пам'ятний знак загиблим льотчикам в селі Слоут.
Ідея по встановленню цього екземпляра військового прийшла до мене від наших Жителів села, і, відповідно, я зреагував на це і дав їм добро. Крім того, була ще розмова в мене із начальником військової частини Клейшміттом, який теж посприяв цьому, і ми, значить, це питання вирішили практично завдяки нашим товаришам, колгоспникам і всім остальним людям, які підтримали цю ідею.
Реактивний літак Міг-15 зі стріловидним крилом виготовлений з алюмінієвих сплавів з реактивним двигуном РД-25, а потім більш потужним двигуном ВК-1. Рік серійного випуску 1949.
Робив раніше на крані, потім дали наряд поїхати привезти літак з міста Глухова. Все було добре, з деякими нюансами. Все зробили, привезли в Слоут, поставили. Все стоїть на місці.
Я працював стропальщиком. Поїхали в місто Глухів, забрали літак, привезли, приварили крило і встановили.
Я водій. Погрузили ми самоліт, літак і давай же везти його з воїнської частини. А кругом воїнської частини ров. І цей ров вже треба переїхати. А Колхіда така машина, що вона боїться і піску, і грязі. Ну давай, крилами вложили ми ямку цю, переїхали. А потім по Путивльській. Ми їхали цілий день, з самого утра до самого вечора. Привезли цей літак <laughs> пізно вечором, по темному. І вигрузили, восстановили, нормальний літак. І крилля обрізали там, що то не робили, ну, доїхали.
Я робив сварщиком на польовому стані в бригаді. Утречком на роботу приходимо, ми так всі йшли валкою на роботу, з гуртичком, нас там багато було. Дивимося, стоїть самоліт. Без крила, і як він оказався туди-сюди, там почали дивитися, кругом всі ходять, дивляться, ну, інтересно було. Тоді розказують, це взяли самоліт для того, щоб зробити у нас пам'ятник льотчикам, які загинули. Ну, його треба було почтовати, тому що крило відрізали, як тягнули його сюди, там ще кое-що заварити треба було. І почали ми його ремонтувати.
Свято відкриття пам'ятного знаку зібрало всіх жителів та гостей села. Святкування супроводжувалось виступом народного колективу вокального інструментального ансамблю «Молодість».
Коли встановили літак, то було відкриття цього пам'ятного знаку. І на відкритті дуже ми були раді бачити командира воїнської частини.
Я горжусь тим, що приймав участь у созданні цього пам'ятного знака на в'їзді у село Слоут.
Цей символічний екземпляр є знаковим для нашого населеного пункту. Ми його, значить, підтримуємо завдяки громаді у добровільному стані і турбуємося про нього, а також, щоб було нашому населеному пункту, ну, більш-менш приємно, коли йдуть у нас спортивні тут змагання і тому подібне.
Поруч із цим пам'ятником літаком проходить траса республіканського значення, і люди, які проїжджають, вже всі кажуть, наш населений пункт узнають по літаку.
При проведенні спортивних змагань та патріотичних заходів учасники покладають квіти до підніжжя літака в знак пам'яті про загиблих льотчиків. Ми пишаємось цим і мріємо про мир на нашій українській землі.